Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом.
У далекому чарівному лісі, де листя вкриває землю м'яким золотавим килимом, жили-поживали п'ятеро нерозлучних подружок – Леман, Сніжана, Саміра, Іда та Рада. Вони були як п'ять зірочок, що сяяли в осінньому небі, наповнюючи світлом усе навколо. Одного дня вони вирушили вглиб лісу, щоб знайти особливий чарівний гриб, про який їм розповідала стара сова. Казали, що цей гриб виконує бажання того, хто знайде його першим під першим променем вранішнього сонця. Ідучи, дівчатка весело сміялися, кружляли у вихорі опалого листя, а золоті зірки, що мерехтіли в небі, ніби покладали їм шлях. Вони проходили повз галявину з кольоровими мухоморами, тихий струмок, що виблискував у світлі червоних і вечірніх променів, і високі дерева, які, здавалося, схилилися до них, шепочучи свої осінні казки. «Дивіться!» – раптом вигукнула Іда, показуючи вперед. Посередині галявини, що тонула в світлі лісових зірок, стояв один єдиний гриб із сріблястим капелюшком. Він світився м'яким мерехтливим світлом, ніби очікував на своїх шукачів. Але як дізнатися, чи це той самий гриб? Замислилася Рада. Може, нам треба загадати бажання разом? Припустила Леман. Дівчатка взялися за руки, заплющили очі й прошепотіли кожне своє бажання. Та раптом вітерець піднявся, і щось незвичайне почало відбуватися. Вітерець здійняв листя в повітря, закружлявши його у фантастичному танці. Здавалося, що сам ліс шукав бажання дівчаток. Раптом гриб почав світитися яскравіше, а навколо нього з'явилися маленькі золоті іскорки, що нагадували світлячків. «Ви це бачите?» – пошепки запитала Саміра. «Це точно незвичайний гриб», – захоплено відповіла Сніжана. Дівчатка зробили крок уперед. Вони раптом почули ніжний голос. «Той, хто шукає, завжди знаходить. Але чи готові ви прийняти дар осіннього лісу?» Дівчатка озирнулися та нікого не побачили. Лише між деревами майнув сріблястий силует. «Хто ти?» – сміливо запитала Іда, але у відповідь лише зашелестіло листя. Світло від гриба стало пульсувати, і раптом дівчатка відчули, як під ногами щось змінюється, наче сам ліс почав оживати. «Мені здається, що пригода тільки починається», – тихо сказала Рада, міцніше стиснувши ручки подружок.
Дівчатка стояли, міцно тримаючи за руки одне одного, поки світло від гриба пульсувало все яскравіше. Осінній вітерець грався їхнім волоссям, а золоті листочки кружляли навколо, ніби вітаючи їх у новому чарівному світі. Якщо це правда, дар осіннього лісу, то як його прийняти нам? Замислено мовила Ліман. Може, ми маємо сказати якісь чарівні слова? Припустила Саміра. Або зробити щось особливе, додала Сніжана, схилившись ближче до гриба. Та щойно вона простягнула руку, щоб торкнутися його сріблястого капелюшка, як навколо здійнялася легка срібна мряка, а з неї почав проявлятися химерний образ, силует високої постаті з довгим плащем, розшитим осіннім листям. Ви прийшли вчасно, промовив загадковий голос. Осінній ліс обрав для вас особливе випробування. Дівчатка перезирнулися. А що це за випробування? Обережно запитала Іда. Вам потрібно знайти 5 втрачених осінніх зірочок. Вони впали з неба і загубилися серед дерев. Без них ліс не зможе завершити свій цикл і перейти в зимовий сон. Рада склала руки на грудях. І що буде, якщо ми їх не знайдемо? Тоді осінь триватиме вічно. Чи зможуть дівчатка знайти зірочки, які випробування чекатимуть на них у чарівному лісі? Дівчатка перезирнулися. Їм не хотілося, щоб осінь тривала вічно. Вони знали, що після неї має прийти зима, а потім весна і літо. Ліс повинен жити за своїм природним ритмом. Ми знайдемо ці зірочки, впевнено мовила Ліман. Але де їх шукати? Замислилася Іда. Загадкова постать усміхнулася і смахнула рукою. Перед дівчатками з'явилося 5 маленьких світляних кульок, кожна з яких повільно полетіла в різні боки. Вони покажуть вам шлях, але випробування вам доведеться пройти самим, мовив голос, і фігура розчинилась у повітрі. Дівчатка розбіглися в різні сторони, слідуючи за світлячками. Ліман натрапила на галявину, де вітер закрутив золоте листя у вихорі. Його треба було розгадати, і тільки тоді зірочка з'явилась у повітрі. Сніжана опинилась біля річки, де вода відбивала лише небо, але не її обличчя. Вона зачерпнула воду руками, і в її долонях засяяла ще одна зірочка. Саміра знайшла свою серед коріння старого дуба, де сиділа білочка. Вона обережно запропонувала їй жолудь, і білочка з радістю повернула зірочку.
Іда побачила світло у печері, але щоб забрати зірочку, їй довелося співати тиху колискову, тоді темрява відступила. А Рада знайшла останню зірочку у своєму відображенні в озері. Вона зрозуміла, остання зірочка була всередині неї, у її вірі в добро і дружбу. Зібравшись разом, дівчатка підняли свої зірочки догори, і вони злетіли в небо. Осінь ніжно подякувала їм, і вітер приніс перший подих зими. Ліс спокійно засинав, а п'ятеро подружок повернулися додому, знаючи, що тепер вони не просто дівчатка, а справжні хранительки змін у природі. І хоч ця пригода закінчилася, вони знали, попереду ще багато чарівних історій.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.